Всім привіт! Я вчора повністю завтикала за міміка. У мене в малого був день народження. Ну, коротше, мені було не до того. Тепер мені захотілося попризивати сьогодні вже. Поки в мене є світло, через 10 хвилин повинні вимкнути. Чесно, чи я встигну записати турнір? Мабуть, ні, тому що виключать по графіку. Так що, значить, буде запис не турніра, а призивчиків трошки зробити. Зробити цих шалених, в мене там є на X14. І можна буде трошки купідонів. Це такі купідони я хочу зловити. А, що ж у нас тут ось є загони на X3? Робити, не робити? М? Хто що думає? X3 ніби й мало. Так, скільки тут у мене? 61. А тут X14. Квест я пройшла? Пройшла, забула телеграм закрити. Водник, взагалі не цікаво. Я, типу, знаю, що я взагалі не тоді призиваю, коли треба, але мені захотілося. <gasps> Блін, це вже зайвий був раз. У мене ж там ж забула, у мене ж ось 100 із 100. Так, кого беремо? Уявлення немає. Кого брати? Кого я хочу? Так, із бездни нікого. З гемів нікого. Із цих, хто там, Біовульфи чи хто. Я би хотіла колись Квінтіна. А з цих, із сови, маги. Можливо, взяти червоного. Я не знаю, чи я його буду качати оцього. Але сам по собі те, що він оце, шаленство кидає. Ну, непогане. До того швидкий. Та, ну нехай буде він. Не факт, що я буду його качати, але нехай буде. Ну що, п'ятірку вже маємо. Да, можна далі не призивати. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, щоб сказати, я дуже хочу шалених. Ні, це я збрешу, ти вже був. Але хочеться зробити призивчики. І ти вже був. Що ви повторюєтесь? Йдемо по колу.
Війну, те, що була в неділю, я записати не могла, тому що в мене були гості. І я там ледве не забула за ті тапки. Зараз покажу результат. Корнель взагалі не цікаво, бо я потім можу забутися. У нас тут ми, на жаль, ми перемогли, ми грали проти своїх, ми перемогли. Їм вітання раптом дивляться. Так що до нових зустрічей, до реваншу. І, звичайно, шкода, що перемога не над орками. У нас завжди як орки, то нам не щастить. Я не туди клацаю, заговорилась так. Ну що, тут? Скільки тут ще зробити? Можна на 3. Шакал взагалі не цікаво, це він у мене десь був. Вже, ну я його таки не качала, що цей костюм. Фоско теж піде на корм. Так, останній тут зробити. Яна. Кснольфет. Істерія. Вояк. <laughs> Це неочікувано. Це ж taunt ставить, правильно? Так, taunt. Чесно, якщо вона taunt, ну, можливо, я її середня. Ну, можливо. З таунтом подумаю. Раптом в кого є які ідеї, пишіть. Тому що не знаю. Прям на 4 ходи, якби чуть-чуть ще довше, то було б класно. Що робити з Кснольфедом, тих, хто середній? Не знаю. Так само, як і з Яною, що робити. Капець. <laughs> Я чесно, я не знаю, чи прям так радіти цьому призиву. Ну, там, у кого є які думки, пишіть. Можливо, допоможете мені в цьому рішенні з приводу цих карт. Ну, добре. Тут, ага, ще на X1 ефірка. Ну, більше тут призивати не буду. Можливо, якщо прям так шикарно випала п'ятірка, то можливо, може є сенс спробувати ще на Купідонах X10. Можливо, файно щось там випаде. А тут раптом щось попре. О, то буде класно. Так. Ну, тут X11, я думаю, більше робити не буду. Так, Тайру. Дякую, не треба. Далі.
Купідона би. Так би хотілося б Купідона вкачати. У мене ж свій на альфа зламаний. Я б йому вкачала би костюмчик. Він у мене був би такий мощний, сильний трошки. Баран. Нічого цікавого не сиплять. Гема нема. Ще 6 призивів. Блін, не цікаво. Взагалі, регулярні, без ніде ніяких натяків на успіх, Боріл не цікаво. Ну, давай ти, ну, будь ласка. <laughs> Я потім перестану вже тут мучитися з цим вікном призива. Будь ласка, вийди до мене. Ти мені такий бажаний. Дава. Ні про що. Берден. Блін, регулярки сиплять. Ну, капець. Скарлет. Йоханссон. Так, ну що? Поки що далі робити не буду. Можливо, колись ще буде які цікаві призиви, коли мені захочеться. А, почекайте, це ж у нас фігня лишилася. Днів 6, та? Їх. Мабуть, тоді ще X10 зроблю. Це ж геть мало на цьому квесті. Скоро вони закінчаться. Я щось хотіла трошки розтягнути це задоволення, а бачу, що ні. Спробувати треба. Зробити ще X10. Далі в нас що, Морловія буде? Ну, хто знає, чи я на Морловії буду крутити, може і не буду. Азар. То в мене вже буде скоро X25. Гема нема. Ну, типу, він мені не потрібен, але все одно. Так чисто для галочки могли би дати.
Джахангір. Це капець. Так довго збирала ці амулети. Не в усіх сезонах я багато призивала. А з купідонами що взагалі сумно. У мене з них нема нікого, щоб з вікна з призивів отримати. Це не про що. Купідон у нас де був? Ми його купляли, та? Ніби так. Блін. Сумно. Прям дуже сумно. Що робити, ага? І амулети жалко, з одної сторони, а з іншої Купідона хочу. І все скручувати не хочеться. Може, система подивилась, типу, ми тобі дали тут три п'ятірки. Типу, що тобі ще треба? Ренфілд. Ну, що можу сказати? Корму багато. Прям файно корму <laughs> буде цей раз. Пріска, не цікаво. Так. Ну і останній, і, мабуть, все тоді на цьому. Значить, не доля мені отримати Купідона. Навіть чотиризіркових фігня падала, гема не дали. Ну, що ж, значить так, то й так. Значить, буду без Купідона. Все, тоді всім вдалих призивів. Всім пока-пока.